По-перше, давайте завантажимо та інсталюємо VS Code. Це код-редактор, який нам дозволяє прискорити процес написання коду. Далі, після того, як ми відкрили VS Code, ми переходимо на вкладки плагіни, де знаходимо та інсталюємо плагін Live Server. Цей плагін нам допоможе синхронізувати зміни в коді HTML-сторінки та відображати їх у браузері. Тепер нам треба створити проєкт, де ми будемо складати файли для нашої веб-сторінки. А для того, щоб цей проєкт створити, ми переходимо на вкладку «Файл» зверху та знаходимо пункт Open Folder, де саме нам треба знайти розташування наших минулих або майбутніх проєктів та просто створити там же нову папку з новою назвою нашого проєкту. Далі відкриваємо її, і наш VS Code буде тепер зліва відображати вміст нашого проєкту. Цей наш проєкт, звісно, ще пустий, тому ми, натискаючи там же на іконку створення файлу, створюємо першу нашу HTML-сторінку, а саме індекс. Index.html повинен бути в кожному нашому HTML проєкті. Далі, використовуючи можливості Emmet, який вже автоматично вбудований в VS Code, ми можемо тепер за одну секунду швидко зробити основний шаблон нашої HTML-сторінки, де спочатку в цій HTML-сторінці вводимо знак оклику плюс tag, і Emmet нам створює початковий шаблон. Далі давайте ще додамо до неї якогось візуального контексту, а саме заголовок. Тепер синхронізуємо нашу сторінку з браузером за допомогою Live Server, де, натискаючи на індекс HTML правою кнопкою миші, в меню вибираємо пункт Open with Live Server, і плагін повинен нас автоматично переналаштувати у вікно з нашою сторінкою. І вуаля, наша перша веб-сторінка створена.